Рух – це життя. Чому важливо займатися спортом? Чому важливо рухатися? І чому кожній людині потрібно знайти свою причину і свою мотивацію для спорту, для активного способу життя? Ми знаємо, що людський організм на 70-80%, а мозок на 90% складається із води. Тому ми можемо людський організм порівняти з рікою. Якщо річка тече, вона несе нам радість. Якщо річка зупиняється, то вона поступово перетворюється у болото. Якщо ми порівняємо з людським організмом, то болото – це хвороби, це депресія, це поганий настрій, це погано виглядає шкіра, волосся і тому подібне. Коли ми рухаємося, ми даємо можливість нашій річці текти бурним, гарним, стрімким потоком. І це дає нам гарний настрій, це підтримує нашу молодість, це дає нам силу жити і підтримує наш ресурсний стан. Я з дитинства займаюся спортом, веду активний спосіб життя, тому кожен мій ранок він починається з різних видів, типів активності. Тому я всім рекомендую займатися спортом. Всім привіт! Мене звати Оксана Доломан. Це зараз моє таке ім'я. Але народилась я у прошлому столітті, навіть у прошлому тисячолітті, і батьки подарували мені чудове ім'я Ольга. І фамілія в мене була Левченко. Дуже вдячна своїм батькам за це чудове ім'я Ольга. Але 20 років тому я вирішила круто змінити своє життя і взяла ще одне ім'я Оксана. І на той час також і змінила і фамілію. Так що зараз мене знають всі як Оксана Доломан. Народилася я в чудовому місті Запоріжжі, це в Україні, на острові Хортиця, острів української свободи. І саме свобода є моєю головною цінністю. Зараз мешкаю в городі Портленд, штат Орегон, Сполучені Штати Америки.
У 2017 році я виграла грін-карту. Це була моя друга спроба участі в лотереї, і я виграла. Приїхала я зразу в Портленд. 3 місяці я мешкала у своїх друзів, які люб'язно мене поселили у себе на кухні. Зараз я живу вже в своєму будинку, який я орендую, і дійсно дуже такий чудовий шлях був. Минуло вже 3 роки, але мені здається, що минув, може, рік. І за цей час я встигла зробити, навірно, дуже багато чого, але головне, що я ще хочу зробити. Перший раз я приїхала в Сполучені Штати в 11-му році, і тоді мені здавалося, що я ніколи не приїду сюди для того, щоб жити. Як турист мені дуже сподобалася ця країна, але так як я мрію пожити як резидент в різних країнах всього світу, то дійсно, коли виграла грін-карту і ця мрія моя здійснилася, то я зразу приїхала в Портленд і зразу відкрила бізнес, тому що дуже багато років я займаюся бізнесом, тому моя мета була це не просто приїхати пожити, а зробити якийсь бізнес. І перша моя компанія, яку я зареєструвала, це ABC Wellness Style, тому що дуже багато років займаюся здоровим способом життя і дійсно хотіла подивитися, як саме ця сфера і ця тема буде корисна, чи буде вона корисна людям, які мешкають в Сполучених Штатах Америки. В цьому році я відкрила новий бізнес, називається I'm Ukrainian. І хоча моя мрія була ще 3 роки тому, коли я тільки приїхала в Америку, відкрити ресторан або кафе з українською кухнею, ця мрія здійснилася через 3 роки. Зараз з компанією I'm Ukrainian, а також ще одна компанія Борщ Factory, я якраз і популяризую українські традиції. Ми проводимо майстер-класи, ми ліпимо вареники, варимо борщі, а також навчаємо діточок і дорослих людей, які ніколи в житті не були в Україні. Навчаємо українським традиціям, українським пісням. Ну, саме головне, наш такий шлях лежить через шлунок, через ті смаки, які є в українській кухні. Також я веду передачу на радіо Slavic Family, вона називається «Ментальний фітнес» з Оксаною Доломан. І це дуже чудова можливість продовжувати нести інформацію про здоровий спосіб життя, а також про оптимальну роботу нашого мозку, а також про вміння управляти своїм ресурсним станом, своїми думками і настраювати себе на позитивний лад. У мене є чудовий чоловік, звути його Станіслав Ільїн. Зараз він знаходиться у Києві, поки що не може виїхати у зв'язку з військовим положенням. Мій чоловік Станіслав Ільїн, він тренер з шахів. І ми познайомилися з ним на бізнес-зустрічі, і дійсно це була дуже чудова така зустріч, яка допомогла нам разом з ним писати книжки, проводити різні тренінги і допомагати людям розвивати свій мозок і своє мишлення. Познайомилися ми з ним 8 років тому, одружилися 2 роки тому, обручилися на чортовому колесі <laughs> в місті Харкові, <laughs> мінялися обручками. І це мій король, з яким я мріяла все життя подорожувати по світу. Така в мене мрія була. Дуже чекаю на перемогу України, для того, щоб він скоріше міг сюди приїхати, в Америку, і ми разом продовжили наш шлях. Майстер-класи – це моя найулюбленіша тема, і за останні 10 років я порахувала десь більше тисячі, я їх вже провела. В Америці дійсно це трошечки менше, але тема майстер-класів дуже улюблена і дуже подобається американцям і українцям, і іншим національностям, які мешкають в Сполучених Штатах. Чому це цікаво? Тому що люди приходять не тільки подивитися, як по телевізору або відео в Ютубі. Вони приходять і разом ми ріжемо капусту, чистимо моркву, нарізаємо, шинкуємо, варимо, жаримо. І в цей час ми дійсно спілкуємося, ми слухаємо українські пісні, ми розмовляємо. І це дійсно українська культура, тому що важно не тільки з'їсти смачну страву, а дуже важливо, щоб ми разом могли приготувати це. В цьому дійсно має такий великий сенс, таке сумісне приготування їжі. Це є українська культура.
До речі, я запрошую вас до себе в гості. Приходьте додому, приготуємо щось смачненьке з осінніми мотивами. І разом проведемо такий міні-майстер-клас, і я вам розповім ще щось дуже цікаве. Приходьте.